Я військовий, і я ще буду ходити до суду.
Пенсія від уряду, від держави — це, по суті, компенсація і плата вам, як військовому пенсіонеру, за ті роки служби, які ви провели, ну, не завжди в хороших, комфортних умовах, м'яко кажучи. І дійсно цей момент, що потрібно за неї судитись, він не є нормальний.
Що я із 365 днів року 176 днів знаходився в полі на навчаннях.
У вас є знайомі, які є військовими пенсіонерами, вони мають можливість, ну, тобто підходять під оці напрямки перерахунку пенсії, але вони нічого не роблять, не вчиняють ніяких дій.
Ні.
Тобто вони знають, але а що їх зупиняє?
Я ж кажу, от ті, хто лягли на диван і думають, що манна небесна буде з неба падати, і він буде жити краще, і його родина буде теж саме жити краще. Тому що от у мене 70 з гаком, а вдруг я не доживу до того перерахунку, коли вирішиться питання, і я не отримаю цю всю пенсію.